Hello, my dear friends! Сьогодні 9 лютого 2025 года. На часах у нас 13:26, то есть 26 минут другої. Сьогодні неділя. Ми крутим роли з тунцом. Вот таким вот классным сыром с лососем и окропом, обычным классическим сыром и крабовыми палочками. У нас ще тут є от такий имбирь, от такий терияки. Он вкуснее, чем унаги. И вот такий вот соевый соус. Дофига дорогущий, попробуем, чи вкусный. У нас є вот такие нори. Сейчас. Короче, только так настоящие мужчины делают. Это тебе.
Я ще візьму ще дощечки, щоб класти на городиці.
А, роллы. А ножика взяла нарезать, чтоб?
Угу. Да, я тут.
Ножика возьми и досточки. Хоча миску возьми якусь, в миску будемо ложити, чи що? Чи на доски дерев'яні?
Спочатку будемо на дощечки, а потім вже.
На мисочки. Короче, будем всякими делами заниматься. Итак. Вообще правильно ложить його отак. І от одну поділку сиром не докладувати рисом. Так. Руки помили.
Да.
Рис не гарячий. Такий гарячковатий, но не сильно. Начинаем виложувати.
Нема, то будеш сюди класти.
Хорошо. Руки мочить чим.
А, тарілку.
Нічого не підготовили, одним словом. Хотіли одні роли крутити. Я бачу, щось вон, блін, липне. До рук оце. Ой, ти собі ближче став. То, що ти будеш з крабами крутити. А я буду з цим одо, з тунцом.
То на тобі до тунця прости сир.
Хорошо, да.
Так, як це я забула вже класти його? Слизьким донизу, да?
Да. У нас рис ще гарячковатий. Прямо з духовки. Знаєте, люди, які ліняться і роблять просто отакого цей лист норі, рис. Короче, все отако в кучу скидують. Як-небудь. Начинку і роблять такі шарики. Получаються такі котлети. І називаються ленивые ролли. Як ленивые голубці, знаєш. Манав я їх крутить. Все кинув, кинув, да й сделав.
Ліниві вже пельмені є.
Це як?
Це отако крутить шарики, в яйці і в муці полчаса макає їх у яйцо, в муку, в яйцо, в муку, то легше налепити.
Ну таке.
Як понять яйцо? То есть шарики с теста.
Ну, до яйця збила в мисці і муку поставила в миску.
Ну,
Взяла з фарша шарики, скрутила, умочила в яйцо, потім в муку, потім знову в яйцо, потім в муку.
шарика сделала. И так целый день.
І так цілий день. Все-таки не вистачає гурка.
А мне кажется, пофиг на тот гурок. Як ви ставитесь до гурка в роллах? По-моему, он лишний. Самый лучший, он самого вкусного надо ложить. Сыра. Гурок ложит в роллы, знаешь что? У кого грошей нема.
Як це у кого грошей немає, а роли робить.
Ну давай туда ще картофель положим.
А чого в роли робить з гурком постійно? Ти заметив, з авокадо.
Не знаю, я не бачив гурка. Авокадо ложат, для полезности може. Надо ложить то, что вкусно, рис горячий.
Рис гарячий, хорошо закручується.
Пальцы пече. По-моему, он излишне горячий. Старается руки мочить. У меня еще сегодня на 3 часа тренировка.
Ну, бач.
Хорош.
Кого лопається, бо рис гарячий.
Я понял.
Діма, ти багато рису кладеш.
Може, да. Багато наложив трохи. Так, хай. Гаряче. Беремо ложку. Викладаємо сир. Ну, мати мастерський раз, раз, раз. Нема времени, да? Скоро вже йти надо.
Доїти і.
Расходиться. Так, мне, значит, для сыра надо не ложка, а вилка. А ложкой я буду накладать тунец.
А знаєш, що тобі тунець треба вилка, щоб той сок оставався.
Я понял, чтоб сок витекав. Ну давай попробуем так. Ох, цей сок так тече вельми.
Да, вони такі получатся очень мокрые. Як мокрые бандиты. Ви знаєте мокрих бандитів? Якщо не знаєте, то ви ще в житті не бачили.
Щоб було, а ще щоб поклав ти гурка туди.
Ти знаєш мокрих бандитів? Вони вже не мокрі, вони липкі. Липкие, липкие бандиты. Я ще казав, цигару крутиш. Що, ти казала багато риса? Ні? Нормально. Риса, ми от вже одну сделали.
Ну да, ну, вже один лист пройшов.
Що, гаряченьке? Багато риса кладеш, ні?
Я.
Да. На мене казала, а сама дві скільки навалила його туди.
Ну я вже дивлюся, ні, Діма, мене був слоїк то тонкий. Ну, бачиш. Просто щоб ти хоч, ну, щоб не було сильно мокре, то може не сильно змазуй руки
Я понял.
у воду.
То гаряче, блін, ти бачила, аж як пальці жже. Хіба що тако рис старатися зверху брати. Верхній рис, він не такий гарячий.
Да.
Ну, отак верха длубать по-акуратненькому. І все, і нікуди він не дінеться.
Як ти думаєш, як самі вдома робимо дешевше? Ну, звісно, ми ж не так робимо вкусно, як.
100 раз. Ну чого я не вкусно роблю? Я роблю вкусно. Мо ти робиш не так вкусно, а я роблю капець як вкусно.
Ні, ну ти бачив там і риба червона, там і ще.
Ну, це що риба там червона, яку я не їм вообще.
І посипки які є там є ще.
Кунжут.
Якесь червоне.
Вся хрень на постном масле. Ти кунжут? Це ти вже відкрила следующую чи ще не відкривала?
Ні, ще я не відкривав.
Воно хоч намочиш руки, да не так руки печуть від гарячого риса.
Ти як кладеш полоски? Вдоль чи поперек?
Ти маєш в виду крабові палички?
Не-не-не, от полосками листа.
Отак, як ти.
Як я?
Ну.
Так правильно.
Правильно, ні?
Да, це все правильно. Я просто питаю.
А де ще другі?
Бо як ти мені тоді перший раз розказувала, то ти трохи неправильно розказувала. Ти розказувала, що треба, типа, в обратну сторону полосками ложити. Короче, дивився я онігірі, як делаються.
Якщо ти хочеш, Діма, то довшого. Чи вони одинакові по сантиметру?
Чуть-чуть там сантиметр разница, може нема. Дивився, як онігірі робляться. Короче, це ті самі роли, тільки треугольної форми. Нічого там сверх такого нема. Крутого. Лучше роллы сделать, роллы вкуснее будут.
Чуєш, Діма? Отак я кладу.
Наоборот.
Отак?
А, я не побачив.
Ні, отак треба.
Отак, да, отак.
Ну.
Я не побачив лінії. Правильно. Ну, може, коли-небудь онігірі сделаем ради интереса. Все же там трошки ти ж зразу поливаєш соусом. Там разные ці. Ну таке.
Рис зразу.
Тунець з майонезом. Интересно попробовать тунець з майонезом. И рис сразу пропитывается соевым соусом.
Да.
Хоча некоторые делают и без пропитки, просто чисто рис. Что, попробуем тунец и крабовую палочку?
А ну попробуй.
Поэкспериментируем со вкусами. Думаю, не спортим.
Ти бачиш, не можна купити авокадо.
Я думаю, це ж не гурок з цим. Що це ми? Ківі? Ківі і сира. Бог ти мой, його ніхто не їв.
Понімаєш, не можна купити авокадо толкове.
Толковий.
Сьогодні, блін, в АТБ була хурма. Боже, така тверда, як каменюка. Ні, вона може полежить, то вона може доспіє.
Хто знає.
Толстоватый, надо меньше либо начинки, либо риса.
Треба було три баночки такого сира брати. Чи це, може, я багато клала?
Толстый получился, зараза. Ну нічого. Це ото де вони, дядьки ці. Протерти стола. А спішиш. І все як з варениками. Спішиш, то й вони такі получаються. Все, це последнее. Да, все.
І последній.
А, там ще.
Може, такий последній.
Я думаю, чё? Меньше сыра, больше. Це меньше сыра, меньше риса, больше начинки.
Мене так?
Не, я кажу. Побольше вкусного, поменьше невкусного. Хоча рис тоже непоганий на вкус. Рис тоже вкусный. Там по-своєму. Не будемо обижать рис.
Ага.
Тобі руки не пече?
Ще?
Короче, ждет, поки рис висохне. То, що гарячим рисом делать, ну, unreal просто. Крутить роллы з гарячого риса — це верх искусства. Ви так як начинающие, лучше так не рискуйте. Надо руки зразу в воду остужать.
Що тут? Все полезне тільки. Рис, палочки крабові є, сир.
Ну да, по сути, роллы, сыр. Роллы, по сути, то очень полезна еда. Якщо так подумать, нічого такого. Даже онігірі взяти, це так як бутерброди. Ну то еда онігірі, там рис, м'ясо може бути, тунець, допустим. Ну да, там майонез кидають дехто, ну може бути сир, допустим. Ну, то есть це полезна еда, це не то, що там ото ковбаса з майонезом у бутербродах.
Все есть.
Дехто робить побільше кладе.
Ти бачиш, мало кладеш начинки, а ти бачила, <laughs> скільки я наложив?
Дехто кладе більше сира цього такого. Да робить таке більше сирне.
Я не жалію начинки, я ложу начинки, дай Боже, щоб чувствовалось, що ти їсиш.
То мене вже сира немає, а в тебе ще півбанки.
То, що я на одну менше скрутив, чим ти. Ти на одну більше накрутила. Мужчины готовят лучше, но медленнее.
Хочеш сказати, що я невкусно буду готувати?
Не, что я лучше готовлю.
А, да ти.
Просто медленнее.
Ну, кажуть, кожна жаба своє болото варить.
Ох, какие казуны там появились.
Ну, ти мене хочеш обідіти, а хочеш, щоб я тебе не обіділа. Так. Що, Діма, ще остається два листа.
Ну да, якраз от те, що є, те вимазав. Що, крабових паличок не хватить? Одо мені. І тобі ото, да?
Ну да, мені на один лист, а то вже тобі буде лист.
Буде хорошо. Ну да. Я палець в сирі.
То ще тобі рис буде, як ввечері захочеш повечеряти.
Просто риса поїсти.
Просто риса. З яйцом даже.
Ну.
І з
Так що можна вже викидувати.
і з хеком. А ще хек є.
Де папер?
Буду.
У стола протерти. Хоч мене тече той тунець, да воно все такое в воді. А моє ще руки сильніше мочу.
Треба, знаєш, що було? Треба було не подріблений тунець, мабуть, купляти, а то кусочками.
А шматочками є, да. Та хай нічого страшного.
Щось ми не подумали. Я вже ну, вдома подумала.
Було б лучше.
Було б набагато.
Цей був по акції.
Да, цей був по акції.
Все, последний шаг.
Так. Да, мои такие более жирные дядьки получилось. Це...
І худи, блядь.
Не якийсь там тоненький, там толстый.
Це ж тут мало риса.
Що все спешка. Не, щоб отако сів да не спішив. Да гарний виводив, знаєш.
Діма, тобі через час треба йти і мені.
І тобі через час уже треба йти. От. Я ж тобі кажу, щоб оце сів да виводив їх, то була б красота, а так що я спішу, що ти спішиш? Ми обоє спішим, нам надо бігти.
Ага, Діма, тут нам не хватить твого.
А, так і ти вже используй. Та хай тоді буде чисто з тунцом без сира. Я думав про це. Тунець без сира.
То що, мені забирати?
Да, забирай.
Треба дві купляти. Це три. Чув? Щоб хорошо хватило. На дві пачки норі треба дві, три пачки сира.
Сира. Да. Ну, будеш знати. Все з практикою і опытом, як то говориться.
Бо ми робили якось одну пачку норі і дві сира брали.
Знаешь, что нам надо купить? Нам надо купить маленькие такие для соевого соуса, бо ми льем великі ці.
Великі миски. А нам треба купити такі піалочки.
Да. Знаєш що, ти мені помий оцю миску від сира. Да я сюди собі капну.
А я й мить не буду, я собі сюди капну.
Прям капнеш в сир. Ну,
Піалочки такі треба купити.
ну да, да. У нас, кстати, є піалочки. З чайного набору. Білий.
Три.
Там їх 5.
О.
Такі вони, наверное, маленькі. А ти <laughs> туди його не макнеш.
Непогано.
Надо такі оце, як ми ходили, ото суші їли. Ото такі не з пластмасові, ні-ні-ні, фарфорові, такі спеціальні, вони і не сильно маленькі, і не сильно большие.
Пластмасові. Це треба зайти на той раз в Технолюкс.
Це надо спеціальні брати, а не просто піалочки. Просто піалочки — це ж чайні піалочки. Надо, не, надо брати великі піалочки.
Ні, я маю в виду піалочки отакі во.
Я понял.
Глибокенькі такі, поняв?
Большие.
Треба зайти в Технолюкс.
Да, подивіться там. То зараз будемо брати ножи нарізати чи одним ножом.
Будемо зараз, Діма, двома ножами.
А другого ножа нема, один такий нож.
Має бути два таких ножа.
Так, накидаємо сира. Такого сира. Тунцового. Тунцовий сир.
Вона не жаліючи, так як тут нічого не буде, кроме тунца.
Я ще хочу собі купити червоної риби. Спеціально поїсти. Ну, таке, время все прийде все-таки. Ще не прийшло до тої риби время. Діма, ти можеш ще отсюда з ложки вишкребти.
Я понял, сир.
Да. Бачиш, ти казав, сира багато. Скільки там того сира осталося? Чого, риса? Так, пойду найду ножа.
Да, високо. Давай. Все, короче, там видлобили все, що можна було, отако розподіляємо. Все, що є. Последній буде худенький рол у нас. Ну, може, треба щось там взяти. Що тут там можна взяти? Тут вже нічого не візьмеш.
Hey, you make
Ясно. Веки, веки. Короче, мама. Це така фігня на постному маслі оце. Таке, щоб сиром пахло.
Ну, таке теж. Так, все це забираю. Так, тепер треба мисочки, щоб нарізати.
Да.
Це тобі не треба вже, Діма.
Не, все. Так, больше до цього края зміщаю.
О. І скільки у нас штук вийшло? 6, 7, 8, ого, 9, 10.
Ну, 10, ж 10 листов. З 10 листов 10 штук, ну, нормально. Це і получится очень рисовый. Такий. Ну, нічого. Heavy metal.
Так, Діма, ну. Так, це я викину це. Да?
Да, выкидывай все. Я беру вот эту и нарезаю.
Це забрав.
А ты я беру нарезать. Я!
Водою треба, мабуть, змочувати.
О, да, забувся. Да, правду кажеш, надо водою змочувати цей ножа. Бачите, як добре.
Одна голова хорошо, а две ще лучше. Я не буду їсти, потерплю. Надо терпеть. Я голодний, як собака. Ми не їли з матерою з утра. Оце їхали, не їли, не снідали. Приїхали і не їли ще. По яблуку з'їли.
І по банану.
І по банану. Ох, яка хороша їда яблуко з бананом. Прям наївся, дай Боже.
Ну, вже добре.
Да давай.
Що, реже?
Да?
Угу. Щось тупе як.
То, що надо не різати, а тягати туди-сюди, туди-сюди, дивися. Отак.
Я знаю, як пілкою.
Да. Не, давай мені того.
На. Хоч тут більше є зубки, як тут.
Ну да.
Тут вже стесалися зубчики.
І цей нож такий тяжелый.
Це ще ти мені ото подарив, помниш?
Да, наборчик, я помню. Цей нож з Хмельницького базара, отого самого великого в Україні. Це я його ще там купив.
Діма, це їх отак клади, Дім, чи ні?
Ложить. Та так більше места вони займають, а стоячи менше.
Тако, ну, з краєчку клади, щоб.
Да. Якісь длинні, оце ти таке нарізаєш.
Оце знаєш, що він не розрізається.
А, бо там риса мало. Тоді хай, не надо, не порть. Не порть.
Хай він, ну. А так то я отакі роблю, бач?
Такі маленькі, щоб в рота можна було закинути.
Ага. А ще знаєте, що роблять? Оце такого одного обмакують у...
Нам треба було робити не 10, а 5 листов і бігом їсти. То, що ми оце такою херньою зайнялися, зразу все.
Діма, то ти тоді вже будеш собі, прийдеш, так що захочеш, просто нарізав.
Короче, це я не буду різати, ставлю.
Да й
То що, нарізаємо не всі, нарізаємо часть.
не всі нарізаємо, тільки стільки, скільки ми з'їмо.
Так, от это розвалюється, я його зразу поприходую.
А ще Діма оце такого стругля беруть, макають у муку, а потім у сухари і обжарують на сковородці в олії. Ну я бачила, я ото робила, то тобі, я поняла, не понравилось то.
Не понял, ще раз, що це?
Оцього стругля в муці обмакують, потім в сухарах паніровочних і обжарують на сковороді.
Ну що, можна попробувати?
Що, все, заканчиваем?
Да.
Ну це я дорізаю. Чи може і не надо? Цьому хватить.
Дорізай. Нас же ж трьох.
То давай ще одну миску. Все, а ці всі на потом.
Бач, тунцом вони крихкі. Якби був гурок, то їх би гурок держав.
Да. Вони слабенько держаться.
Що, нам хватить цих?
Конечно, все. Все, родненькие, ми будемо йти їсти, а ви приходьте на трансляції, де ми їмо. Це очень важно. І підписуйтесь на Telegram, Telegram chat, це до Instagram і Twitch. На Twitch йдуть по вечорам класні фільми, ми смотрим. Так що приходьте.
Я тобі скажу, якщо буде мало, то